Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як стати реально, як це називається? Ну, типа такою, як це сказати, я не знаю. Коротше, типа якоюсь такою, не знаю, і крутою, і щоб в тебе були гарні оцінки. Наприклад, як у мене. У мене завжди були дуже, ну, типа, завжди було 12, там 11, 10, там, ну, 10 теж було деколи. Там 9, там десь, скільки там, 7, 8, 9, у мене такого ніколи не було. Тому я вам зараз покажу лайфхак, як стати дуже-дуже, типу, ну, коротше, щоб і круто ти виглядав, і щоб в тебе були добрі оцінки. Коротше, перше, вам треба завести дуже багато зошитів, як в мене. Я вже знімала про це відео. Ось, в мене їх 4, зараз зошити. Ось, вам треба їх завести. Перше, найголовніше, вам треба зробити щоденник. Ось в мене це такий щоденник. О, і вам ще треба зробити обов'язково свій зошит цих, ну, як то, як сказати, грошей, типа. Що ти можеш заробляти гроші, і ти зразу тут замалюєш. Бачите? Ось, це дуже важливо. Ну, можете собі за це зробити. Друге, вам треба розподіляти свій день. Наприклад, у мене все ось тут є календар, у мене все тут розписано на все, на всі дні. Що мені там треба робити, скільки в мене там того всього. О, друге, ой, чекайте, третє, о. Третє, вам треба завжди мати свій простір в чистоті весь. Я тут включу лампу. Ну, включись. О, господи. Отако, коротше. Вам треба все мати в себе в чистоті, все під руками, щоб все було. Четверте, я вам рекомендую купити ось такі зошити. У мене поки що один такий. Я з математики не знайшла. Коротше, ось це по українській мові. Тут є все, що ви захочете. І відмінки, і іменники, і прикметники, і все. Це з 5 до 9 класу. Ось такий от. Дуже класний. Тут є все. І до ДПА якраз дуже прикольно підійде. Ось тут так пише. О. Допомога під час підготовки до ДТП. ДПА. Я вже путаю, боже. Коротше, ось такі от. З математики я потім знайду, вам теж покажу. Але ось так поки що. Ще я не знаю, як хочете, але ви можете ще собі, знаю, там купити якийсь інструмент, ну, типу, щоб грати, і купити зошит. Це теж дуже прикольно. У мене зараз флейта. Я вже теж багато раз знімала про це відео. І я теж хочу зняти ще одне відео про флейту іменно. Типу, що там є, що які я пісні вмію грати і там таке. О.
Чекайте, о, господи. Ой, чекайте зараз. О, ну я рекомендую це не всім, тому що це тяжко, да? І це треба перше навчитися, але можете попробувати. Ось. Дальше. Як що? Завжди тримати свої речі, наприклад, як в мене в пеналі. Я вам пенал. Чекайте, я вам показувала пенал, я не пам'ятаю. Коротше, в мене в пеналі зараз все дуже тут чисто. Ось. І в мене ще є, дивіться, ось така штучка. Ось це. Я вже її обклеїла наклейками. І тут, та, дивіться, що є. Ось. Тут є транспортир. Тут є ось такі трикутнички. Тут є, мені дуже подобається ця лінійка, але вона трошки не працює, тому що тут ця штучка і дуже тяжко домалювати рівну лінію, бо ось тут такі штуки. Там де згин. А вона дуже класна. О, у мене ще є тут цей. Як це називається? Циркуль. О. Але він тут у мене зламався, тому в мене ця штука відпадає. Тому я ним не користуюсь. У мене і так є ще з України один. Ось. Так, треба приліпити. Ага, ось. Ось такий. У мене ще тут маленька така. Ти, господи. З цими речами, чому вони завжди падають? Так, ось така стружилочка маленька така. Ось. Так, ще в мене є такі стержні під цей. Під, як воно називається? Циркуль. О! Такі олівці. Є голка? Ні, тільки олівці. І ще в мене є така резинка. Ось. Я вже нею тут трошки користувалась. Ну так, ви поняли. Так, треба її трошки почистити. Є. І тут я собі теж зробила. Ця штука, що може підніматися, ви це знаєте. Ну, так. Так. One second. Ось, і в мене тут всякого такого. У мене тут є такі чотири закладки. У мене ще, по-моєму, була така. Ось такі чотири закладочки. У мене є всякі такі папірчики, всякі такі стікери, і всяке таке, коротше. О, таке всяке. Да, мої стікери я зроблю окреме відео, щоб вам їх всіх показати. Ось. Так, це ми ставимо сюди, це ми накриваємо. І ставимо цей транспортер і циркуль. О. Так, це ми все закриваємо цією кришкою. О, так от. І ставимо на місце. Ось так.
А, і ще обов'язково ви маєте завжди. Що? Що хотіла сказати? Короче, я не знаю, я, короче, ще придумаю і вам ще потім скажу. А. На цьому у нас Чуєш? Ку-ку. Иди сюда. Иди сюда. Ну, короче, пока. Короче, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!